Вітаю вас на каналі U Game. Сьогодні ми поговоримо про найкращі містобудівні симулятори, які захоплюють мільйони гравців по всьому світу. Але які саме ігри заслуговують на вашу увагу? Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Cities: Skylines – це симулятор міського будівництва, якому гравець приймає на себе роль міського планувальника та мера. Гра дозволяє створити власне місто з нуля, побудувати інфраструктуру, задовольнити потреби населення та розвивати економіку. У Cities: Skylines гравець розпочинає з вибору ділянки землі, де буде будуватись місто. Потім він має розробити план міста, визначити, де будуть розташовані дороги, міські квартали, промислові зони та інші важливі об'єкти. Далі гравець будує інфраструктуру міста, таку як водопровід, каналізація, електромережі, транспортна мережа та інші необхідні об'єкти. У грі Cities: Skylines важливу роль відіграє економіка міста. Гравець має піклуватись про розвиток індустрії та комерції, збільшувати населення та збалансовувати бюджет міста. Також важливо забезпечити місто належною кількістю поліції, пожежної охорони, лікарень та інших важливих служб, які забезпечують безпеку та благополуччя населення. Особливість гри включають розгалужену систему доріг, можливість налаштування політики міста, велику кількість модифікацій та розширень, які дозволяють гравцю налаштовувати гру на свій смак. Cities: Skylines – це гра з неймовірною кількістю можливостей, яка дозволяє кожному гравцю відчути себе справжнім міським планувальником. Frostpunk – це гра-симулятор виживання в альтернативному світі, створена компанією 11-bit Studios. Гра розгортається в епоху промислової революції, коли на Землі наступає новий льодовиковий період, змушуючи людство виживати в непередбачуваних та жорстоких умовах. У грі гравець керує містом, яке мусить виживати в умовах сурових морозів та прагнення людей до влади та збереження своєї власної економічної та соціальної влади. Гра пропонує гравцю багато різних завдань, включаючи збирання ресурсів, побудову та управління різноманітними структурами, контроль за більшістю життєвих показників громади та боротьбу з хворобами та пожежами. Гра має особливу атмосферу, яка підкреслює жорстокі умови життя та моральні вибори, які гравець мусить зробити, щоб забезпечити виживання своєї громади. Frostpunk також відрізняється від інших ігор своїм унікальним візуальним стилем та звуковими ефектами, які переносять гравця в світ іншого часу та місця. Frostpunk – це відмінна гра для шанувальників жанру виживання, які хочуть випробувати свої навички керування в екстремальних умовах та приймати моральні вибори, які впливають на долю всієї громади. Surviving Mars – це науково-фантастична стратегічна гра про виживання на Марсі, створена студією Hameloft Games. У грі гравець керує місією, яка має на меті заселити та розвинути колонію на червоній планеті. Гра пропонує гравцю низку завдань, що пов'язані з будівництвом та управлінням різноманітними структурами на поверхні Марсу, включаючи житлові будівлі, ферми, заводи та наукові центри. Гра дозволяє керувати всіма аспектами колонії від енергопостачання та водопостачання до виробництва їжі та забезпечення наукових досліджень.
Окрім того, гравець зіштовхується з низкою викликів, таких як природні катастрофи, брак ресурсів та міжнародні конфлікти, що додає грі ще більше глибини та реалізму. Гра має дуже деталізовану графіку та звукові ефекти, що дозволяє гравцеві повністю зануритись в світ гри та відчути атмосферу важких умов життя на Марсі. Surviving Mars – це ідеальна гра для любителів стратегічних ігор та наукової фантастики, які хочуть випробувати свої навички виживання та керування в екстремальних умовах на новій планеті. The Universim – це гра, яка дозволяє гравцю взяти на себе роль божества та керувати еволюцією цивілізації від початкових форм життя до сучасної космічної ери. Гра була розроблена студією Crytivo та випущена в 2018 році. У грі гравець починає з маленького племені та допомагає йому розвиватися, керуючи різними аспектами, такими як збирання ресурсів, побудова споруд, дослідження нових технологій, боротьба з хворобами та бідністю, розвиток науки і культури. При цьому гравець може впливати на середовище, контролювати погодні умови та створювати природні катастрофи. У процесі гри гравець розблоковує нові технології та може відкривати нові планети, на яких можна розвивати цивілізацію. The Universim має красиву графіку та пророблений світ з різноманітними ландшафтами, річками, лісами, динамічними погодними умовами та різноманітними формами життя. Гра також має унікальну систему поведінки жителів планети, які реагують на різні ситуації, розвиваються та вчаться від гравця. The Universim є відмінною грою для тих, хто цікавиться науково-фантастичним жанром і хочуть випробувати свої навички керування цивілізацією та бачити, як вона розвивається від початкових стадій до просвітлення. Flotsam – це постапокаліптична гра про життя на плавучих містах у світі після того, як океани затопили всю землю. Гравець починає з невеликої плавучої бази, яка використовує відходи та плаваючі об'єкти для виживання та розвитку. У грі гравець керує командою водолазів, які збирають ресурси з поверхні води, розбирають затонулі кораблі та забезпечують базу необхідними матеріалами. Також гравець може розвивати технології для покращення своїх жителів, включаючи нові споруди, знаряддя та транспорт. У процесі гри гравець може зустрічати нових жителів та долучати їх до своєї команди, а також досліджувати нові місця та зустрічати різні види морських істот. Гра має яскраву привабливу графіку, а також різноманітний ігровий процес, який включає в себе елементи стратегії та менеджменту ресурсів. Flotsam є грою для тих, хто цікавиться постапокаліптичним жанром та хочуть випробувати свої навички в управлінні містом на воді та виживання в умовах океану. Oxygen – містобудівний симулятор виживання, де гравець керує колонією на поверхні Марсу. Гра поєднує в собі елементи стратегії, виживання та містобудування. Гравець повинен забезпечити своїх жителів киснем та ресурсами, необхідними для їх виживання. Гра пропонує великий вибір різноманітних структур для побудови та покращення колонії. Гравець повинен ефективно розміщувати будівлі та ресурси, керувати рівнем забруднення та кліматом, щоб забезпечити найкращі умови для виживання своєї колонії.
Гра має прекрасну графіку та звуковий дизайн, що дозволяє гравцеві повністю зануритись в гру та відчути себе в ролі керівника колонії на Марсі. Oxygen – це чудова гра для фанатів містобудування та виживання, які бажають випробувати свої навички в умовах космосу та на новій планеті. Kingdoms and Castles – це середньовічна стратегічна гра з елементами містобудування та виживання. Гравець керує маленьким королівством, яке потрібно розвивати та захищати від нападів ворожих армій та природних катаклізмів. У грі є великий вибір будівель та інфраструктури, які гравець може побудувати у своєму королівстві, такі як замки, ферми, кар'єри та багато іншого. Гравець повинен розвивати економіку, покращувати забезпечення їжею та розміщувати армію для захисту від нападів. Гра має приємну графіку та звуковий дизайн, що дозволяє гравцеві повністю зануритись у середньовічну атмосферу. Гра також має різноманітні виклики та досягнення, які зроблять процес гри цікавим та захоплюючим. Kingdoms and Castles – це чудова гра для фанатів середньовічної тематики та стратегій містобудування, які шукають новий виклик та пригоди. Timberborn – це стратегічна гра з елементами містобудування та виживання, в якій гравець керує групою бобрів, що живуть у світі після апокаліпсису. Гравець повинен керувати ресурсами та розвивати своє місто, щоб забезпечити безпеку та комфорт своїм мешканцям. У грі є багато різноманітних будівель та інфраструктури, які можна побудувати, такі як греблі, млини, деревообробні цехи та інші. Гравець повинен керувати рівнем води та забезпечити, щоб його місто було захищене від повеней. Також гравець повинен розвивати економіку та забезпечувати своїх бобрів їжею та водою. Гра має різні виклики та досягнення, які зроблять процес гри цікавим та захоплюючим. Timberborn – це гра для фанатів містобудування та виживання, які шукають нові виклики та пригоди. The Colonists – це стратегічна гра з елементами містобудування та виживання, в якій гравець керує групою роботів, які колонізують нову планету. Гравець повинен забезпечити виживання своїх роботів, збирати ресурси та розвивати своє місто. У грі є різноманітні будівлі та інфраструктура, які можна побудувати, такі як ферми, заводи, дороги та інші. Гравець повинен керувати рівнем енергії, щоб забезпечити ефективну роботу своїх роботів та розвивати своє місто. Також гравець повинен бути уважним до деталей, щоб забезпечити максимальну ефективність від своїх роботів. Гра має прекрасну графіку та звуковий дизайн, що дозволяє гравцеві повністю зануритись у світ колонізації планети. Гра має різні виклики та досягнення, які зроблять процес гри цікавим та захоплюючим. The Colonists – це гра для фанатів стратегічних ігор, які шукають нові виклики та пригоди. Tropico 5 – це відмінна стратегічна гра з елементами симуляції, де гравець приймає роль диктатора на островній країні під час різних історичних епох.
Гравець буде керувати всіма аспектами країни, від містобудування до економіки та зовнішніх справ. У грі є багато варіантів, які можуть вплинути на гру від політики до зовнішньої торгівлі. Гра має багато різних режимів, включаючи кампанію, мультиплеєр та випробувальний режим. Гравець може керувати своєю країною самостійно або зайняти своє місце на троні в якості династії. Він може вибрати своїх радників та керувати відносинами з іншими країнами. Гра має прекрасну графіку та музичний супровід, що дозволяє гравцеві повністю зануритися в світ Тропіко. Вона допоможе розвинути ваші лідерські якості, навички стратегії та керування країною. Tropico 5 – це ідеальна гра для тих, хто хоче почувати себе справжнім диктатором та розвивати свою власну країну. Це був топ 10 найкращих містобудівних симуляторів, які захоплюють мільйони гравців по всьому світу. Я надіюсь, що ви знайшли для себе щось цікаве та захопливе. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал для отримання більше цікавої інформації про ігри. До зустрічі в наступному відео.